Росіяни сто двадцять три рази обстріляли прикордоння Сумщини. І це дані за минулу добу. Під ворожим вогнем опинилося дев'ять громад. Окупанти гатили з мінометів, артилерії, також запускали еф пі ві-дрони і каби. Внаслідок атаки поранено двоє людей.
І ми долучаємо до нашого ефіру Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, доброго ранку.
Вітаємо.
Вітаю, студія.
Пане Андрію, розкажіть нам для початку про поточну ситуацію на наших кордонах. Чи є десь надзвичайні моменти, чи все спокійно?
Ну, ви вже зазначали про те, що росіяни продовжують обстрілювати Сумську область, але це також стосується такі дії противника і в межах Чернігівщини, і в межах Харківщини. Однак більшість обстрілів зараз фіксується саме по, по напрямку Сумщини. І тут ворог не, не зменшує активність своїх дій. А власне, якщо говорити про Сумську область, то це і велика кількість застосування авіації для того, щоб наносити удари. В той же час, якщо е, говорити про всю кількість обстрілів в межах цих трьох областей, про які я щойно зазначав, то е, в більшості ворог все ж таки використовує дрони, е, які скидують і вибухові пристрої, це дрони на оптиковолокні, еф пі ві-дрони, якими противник наносить удари по українському прикордонню, цілячи також і по населеним пунктам, фактично тероризуючи мирне населення, яке проживає в прикордонні цих трьох областей. На окремих відтинках залишаються спроби малих штурмових груп противника зайти на нашу територію. Це переважно напрямок населеного пункту Новеньке, напрямок населеного пункту Журавка. На інших ділянках також час від часу викриваються спроби заходу таких малих штурмових груп, але це все, в принципі, в одній такій операційній зоні, де ворог намагається, застосовуючи таку тактику, накопичитися на нашій території для того, щоб розширити зону активних боїв вже по території України. Але, знову ж таки, наші воїни ціною своєї мужності, героїзму, в тому числі використовуючи і артилерію, використовуючи і дрони різного, різного гатунку, не дозволяють ворогу досягти тих цілей, які вони перед собою ставлять, бо ці штурмові групи знищуються як на території України, коли вони переходять лінію нашого кордону, так вони знищуються ще на підступах до нашого, до нашого державного рубежу.
Пане Андрію, можливо, не буде зайвим певний, знаєте, лікнеп. Ви кажете про малі штурмові групи. Чим вони, можливо, якісно, можливо, кількісно відрізняються від диверсійно-розвідувальних груп, ну, які теж, наскільки ми розуміємо, на жаль, нерідкі гості на прикордонні?
Ну, це, власне, звісно, різні е, підходи до того, як вони діють, бо диверсійні групи – це в першу чергу і навченість тих військовослужбовців, які складають такі групи, вести диверсії, навченість ведення бою, це і їхнє забезпечення. І якщо говорити про ворожі диверсійно-розвідувальні групи, то більш активними вони залишаються на півночі Сумщини або ж на відтинках, які ближче до Харківщини. І ці диверсійно-розвідувальні групи, вони можуть інколи навіть досягати там кількісно близько п'ятнадцяти військовослужбовців, які мають задачу не лише викрити побудову нашої оборони для того, щоб в подальшому в ці точки летіли більш потужні засоби, які використовує ворог, а й власними силами атакувати позиції українських воїнів. Малі штурмові групи – це фактично те м'ясо, яке ворог продовжує використовувати з тих сил, які він тримає в першу чергу на, на Курщині, і які, ті, ті сили, якими він атакував і продовжує атакувати Сили оборони України, які ведуть свою операцію в межах Курської області. І е, ці малі штурмові групи можуть бути малочисельними, фактично по кілька військовослужбовців, можуть бути трішки більш чисельними, фактично десь близько п'яти осіб, яких ми фіксуємо, які намагаються перейти лінію нашого кордону. Але тут задача їхня е, максимально швидко, максимально можливо заглибитися на нашу територію, для того, щоб закріпитися, очікувати такого ж підкріплення для того, щоб накопичитися на території нашої держави і вже в подальшому вести бойові дії з нашими воїнами.
Пане Андрію, про добровольців-контрактників у віці вісімнадцять-двадцять п'ять років, вони так само зараз можуть долучатися до Нацгвардії та Державної прикордонної служби. Чи можете розказати нам про те, яку підготовку вони будуть проходити і що на них чекає, які перспективи в кар'єрному зростанні і не тільки?
Ну, власне, днями уряд розглянув таку можливість, аби розширити проект «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» і поширити його не лише на підрозділи Збройних сил України, а й на підрозділи Національної гвардії, а також підрозділи Державної прикордонної служби. Фактично, це збільшує кількість посад в Державній прикордонній службі, куди зможуть долучатися ці добровольці. Єдине, ці посади будуть затверджуватися, звісно, адміністрацією Державної прикордонної служби, але за погодженням з Генеральним штабом Збройних сил України. Підготовка Підготовка цим добровольцям надаватиметься така ж сама, як і іншим військовослужбовцям, і відповідно до тих норм, які передбачають, передбачають такі дії відносно тих, хто долучається до підрозділів Державної прикордонної служби. Але, звісно, що це і мотивація громадян України у віці від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох, які добровільно хочуть стати на захист нашої країни, долучитися до підрозділів і Збройних сил України, і Національної гвардії, і Державної прикордонної служби. Звісно, що підготовка відбуватиметься як у визначених місцях, де це проводиться для тих, хто відразу долучається до підрозділів Державної прикордонної служби, а також це додаткова підготовка вже безпосередньо в підрозділах, куди приходять добровольці, і відповідно до тих напрямків, які вони обійматимуть в цих підрозділах для того, щоб долучатися до ведення бойових дій і відбиття спроб ворога просунутися територією України.
Пане Андрію, в нас менше двох хвилин ще лишається. Можна зробити, ну, такий експрес-огляд того, що відбувається на західних кордонах?
Ну, це два напрямки, які я можу відмітити. Звісно, це пасажиропотік. Він суттєво не зростає, але останні е, вихідні і ті, які пройшли, і попередні, фактично пасажиропотік різко зростав і фактично мав тенденцію до перетину кордону за добу в сто тисяч громадян. Але якщо попередні вихідні е, відмічалися е, збільшеним перетином кордону на виїзд за межі України, і, скоріш за все, це було пов'язано з тим, що в школах були канікули і батьки з дітьми планували свої поїздки за кордон, то минулі вихідні фактично перевага йшла на, на в'їзд в Україну. До прикладу, за суботу, неділю та понеділок на в'їзд в Україну прослідувало на сорок тисяч більше громадян України, ніж ті, хто залишав межі нашої країни. Залишаються і спроби незаконного перетину кордону, хоча тенденція до зменшення, вона прослідковується ще з липня минулого року. І фактично, якщо також порівняти березень з лютим, то тенденція до зменшення зберігалася. Однак, знову ж таки, охочі незаконно перетнути кордон вони залишалися, і наші прикордонні наряди, наші прикордонні групи продовжували затримувати цих порушників. Ну, власне, як і викривати схеми, затримувати організаторів, затримувати пособників цих схем, бо більшість порушників, які планують перетнути кордон, Вони все ж таки звертаються до таких злочинних груп, які їм за кошти пообіцяють сприяння в незаконному перетині кордону. І фактично суми, які зазначають люди, які вони платили цим злочинним групам, можуть коливатися там від п'яти до дванадцяти тисяч доларів.
Але жодної гарантії ніхто нікому не дасть. Пане Андрію, завжди нам бракує часу з вами. У нас ще насправді купа питань. Це означає, що прощаємося, але ненадовго. Ми щиро вдячні вам за те, що ви долучилися до прямого
Дякуємо.
Дякую дуже.
ефіру. Дякуємо за ваші коментарі. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був на прямому зв'язку зі